Ми вже неодноразово знайомили вас з оцінками політологів подій на столичному та місцевому євромайданах. Сьогодні ми маємо змогу почути думку психолога Наталії Чаплинської, яка перебуває у нашій івано-франківській студії. Вітаю вас, Наталю. Дякую, що погодилися на цю зустріч, адже питань до вас є чимало. І найперше, чи можна взагалі ситуацію, що склалася на сьогодні, пояснити з точки зору психолога?
Ну, на сьогоднішній день це називається психологія маси. Люди об'єдналися однією ідеєю, і ця ідея є дуже потужна, дуже високоемоційна і така, яка штовхає людей на певні дії, на вирішення своїх особистих проблем і проблем держави. Ну і, звичайно, можна сказати, що фактично ті ідеї, ідеї власної гідності, поваги один до одного, розуміння один одного, відчуття, що ти є українцем, що зароджує, от відроджує фактично цей національний дух, що Україна – це є держава з єдиним народом, з єдиною нацією. І це є дуже серйозно і дуже потужно. І на сьогоднішній день ми бачимо фактично отакі, от, ну, з точки зору психології і навіть політики, оце таке народження нове, абсолютно нов, нового мислення, нового народу.
Прикарпатцю, який намагався покінчити життя самогубством, психіатри поставили попередній діагноз – гострий психоз через події у державі. Як ви думаєте, це матиме продовження?
Ну, складно сказати, чи будуть такі випадки. На сьогоднішній день я е, можу сказати, що люди втомлені і е, є це ситуація, в якій ми знаходимося, це є екстремальна ситуація. І е, в цій ситуації повинні один до зважувати на ці речі і один до одного відноситись більш доброзичливіше, з розумінням, з відчуттям власної гідності, з повагою. І не знаю ситуації щодо цього хлопця, але е, мотивація і причина можуть бути різні, тому що він міг назвати причиною саме е, ситуацію в Україні, але є ще якийсь особистісний фактор. Мені складно коментувати це, тому що я не знаю цієї людини і не знаю, що насправді скоїло, сталося.
Нинішні події – це демократія чи анархія? Чи має місце в тому, що у нас нині відбувається ефект натовпу?
Я б сказала навпаки, що коли був клич і йшли всі, цих людей зупиняли. На сьогоднішній день викристалізовуються лідери, за якими йдуть усі. І е, я б не сказала, що ефект натовпу. Навпаки, це є е, е, дуже дивна ситуація, коли люди чітко самоорганізовуються і е, виконують е, самі Проявляють ініціативу і виконують ті е, дії, які до цього ніколи не робили. І це е, от зберегти оцю високу самоорганізацію, оце інше питання тоді, коли завершиться Майдан. І щоб ця висока організація, самодисципліна висока, фактично рухала далі розвиток держави. Ну, я десь вичитала давно, що таке демократія – це високий рівень самодисципліни. От фактично у нас зараз в суспільстві саме діє ось такий от фактор.
Чи можна себе якось психологічно захистити від того, що відбувається, і чи потрібно це робити?
Я б не говорила про захист, але я би говорила про е, як, як позбутися втоми, тому що е, е, цілий час іде е, подача інформації різної, і люди слідкують по різних каналах, одне і те ж саме прослуховують і десь емоційно самі себе накручують. І наступає момент втоми, може бути безсоння, може бути роздратування, після цього наступає стрес, депресія і так далі. І навіть якщо є ефекти перемоги, то все рівно це, депрес... це відбувається в стані депресивному. Тому в першу чергу треба відпочивати, не забувати про себе, про якісне харчування, про відключення, про позитивне спілкування, переключення від однієї теми до іншої теми. Тобто ці речі повинні відбуватися.
Дякую вам, Наталю, за цікаві і змістовні відповіді, ну і, звичайно, за поради. Це була психолог Наталя Чаплинська. Залишайтесь з нами, за мить продовжимо.